Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати рушничок. Послухайте, будь ласка, віршик. Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони, немов живі, квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи й грому. Милу пташку солов'я вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкого, і повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей маленький. Малята, український рушник – це один із символів і оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Рушниками прикрашали свої домівки, дарували на весілля. І сьогодні на нашому занятті і ми з вами спробуємо зробити гарний український рушничок і прикрасити його своїми візерунками.
Вишивала матінка рушничок, не жаліла матінка ниточок. Ти дивись, дитиночко, не забудь, рушничок узяти у дальню путь. А на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна. Вишивала матінка рушничок, наробила хрестиком квіточок, рушничок до серденька пригорнив, він себе зігріє на чужині, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна.
Матінка рушничок, наробила хрестиком квіточок, рушничок до серденька пригорни, він тебе зігріє на чужині, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна, а на тому рушничкові червона калина, а на тому рушничкові рідна Україна.
Ось подивіться, малята, який гарний рушничок у нас вийшов. Спробуйте і ви намалювати свій рушничок. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята, до побачення!